Привіт, любі, дорогі мої! Це таропрогноз на молодий місяць, який буде четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, що таке енергія молодого місяця для нас? Це завжди починання. Це енергія, яка надає більше сили, більше такої мотивації. Це така енергія молодості, коли нам все по плечу, нам все вдається. Ця енергія допомагає нам добиватися поставлених цілей. Коли ви задумали якусь справу, чи це час, коли добре загадувати якісь бажання, і, власне, не тільки загадувати, а вже їх починати робити. Коли у вас є бажання, якась ціль, і ви починаєте її втілювати в життя. Це вже ваші дії. І, власне, енергія молодого місяця завжди допомагає, створює такі енергетичні хороші обставини, коли ваші цілі легко реалізувати. І так, давайте подивимося для кожного знаку зодіака, які підказки дадуть нам а, вищі сили у вигляді карт Таро. Так, овни, дорогенькі, перша карта для вас на молодий місяць. Подарунок долі, подарунок долі, романтичні якісь побачення, зустрічі, однозначно якась така людина романтична а, зустрінеться у вашому житті на молодий місяць, в цей період, а, коли буде панувати енергія молодого місяця. Можливо, якщо ваша тема, ви зустрінете такого партнера романтичного. Це таке хороше партнерство, коли людина така душевна, тут з подарунком, з якоюсь ідеєю, щось таке хороше. Ну, хочеться витягнути ще одну карту на цей такий, на короля чаш. Справді, якась ідея, чимось ви будете горіти, якась людина вам буде допомагати втілювати щось в життя. Будете удвох, тому що енергія туза – це енергія така, то, також починання, якусь справу, якась ідея у вас є, і, власне, така людина зустрінеться вам, проявиться, можливо, ви будете мати якийсь спільний інтерес, щось вам буде допомагати в втіленні ваших ідей. І так, тільці, дорогесенькі, для вас шестірка, шестірка жезлів. Це перемога, це досягнення. А ви будете радіти, вам будуть аплодувати, це чудова енергія перемоги. Щось вам вдасться, щось, власне, енергія цього молодого місяця вам аплодуватимуть. Ви самі, можливо, будете собі також аплодувати, тому що ви втілите якусь ідею в життя. Вау, я це зробив, круто, чи зробила. Можливо, ви якісь нові звички привнесете в своє життя.
почнете якусь програму схуднення, чи бігати почнете зранку, займатися спортом, щось таке вам вдасться, ви себе будете хвалити. І не тільки ви, вам аплодуватимуть інші. Можливо, презентація, щось ви готували, якийсь новий проект, і вам вдалося, ви вдало його, здали екзамени, пройшли якийсь курс. А, щось, за що ви себе будете хвалити, ви будете задоволені, будете отримувати щастя, вам це вдасться. Близнюки, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Так, близнюки. А, і тут у нас карта помірності, тобто все в міру. От, власне, цей молодий місяць, енергія цього молодого місяця підказує вам, щоб ви тримали баланс, без перекосів, баланс у всьому, особливо емоції. Зверніть увагу зараз на свої емоції, і вам буде все вдаватися. А спочатку збалансуйте свій емоційний, духовний стан, зверніть свою увагу, на чому ви фокусуєтеся, власне. Тут велика підказка. Проаналізуйте свої думки, яким думкам ви даєте перевагу. Можливо, зараз у вас є якісь думки, які вас з'їдають зсередини. І бажано їх проаналізувати і мінімум зробити баланс. Якщо є якийсь перекос, зробіть отакий баланс. Що вам в цьому допоможе? Допоможуть вам медитації, можливо, потрібна якась допомога психолога, можливо, вам треба просто з подругами зустрітися і поговорити. Давайте ще раз, тому що емоції будуть зашкалювати. Ще одну карту на цю, на цей а, підказочку. На цю карту трошки вітер. Ну, трошки. Так, п'ятірка. Ви переможець. Але тут є п'ятірка, це така трошечки карта якби кризи, є якась внутрішня боротьба. Можливо, вам треба відстоювати свої кордони і фізично, не тільки емоційні кордони. А можливо, вам треба буде відстоювати свою думку, свої кордони. Це може бути як на роботі, так і в сім'ї. Можливо, вам треба буде трошки за себе постояти, але перш ніж за себе постояти, проаналізувати свої думки, мати чітке уявлення того, що ви будете відстоювати, щоб було більш чіткий такий план. Але то, що вам прийдеться за себе постояти, тут однозначно. І дивіться, на карті людина відстояла себе. <laughs> Переможець і ще й примножила, тому що має в руках не один, а три мечі. Тобто це карта перемоги також. Раки, дорогесенькі, ваша карта на молодий місяць.
З нуля, дивіться, яка радість, яке щастя. Щось ви почнете робити, щось у вашому житті, от зараз кожен подумайте про свою ситуацію, ви щось почнете нове, можливо, нова людина прийде в ваше життя. Це навіть і про народження дитини, про вагітність, про народження дитини, про переїзд в іншу, на інше місце проживання. Це може бути як і просто квартира, чи ремонт квартири, щось таке з нуля у вашому житті. Це може бути навіть і інші країни, що ви переїжджаєте з іншої країни в іншу країну, десь за кордон, десь в інше місто. Це однозначно щось таке нове-нове у ваше життя іде, як у вигляді нової людини, і ця людина може бути навіть іншої віри сповідання, з інших земель, іноземець, людина нова. Все нове у ваше життя іде, щось з нуля ви будете вчитися, щось з нуля йде в ваше життя, можливо, ви будете вчитися, підете на якісь курси і будете вчитися, будете починати вчитися, якісь починання. І це буде вдалий час для починань, вдалий момент. Леви, дорогесенькі леви, зараз для вас карта на молодий місяць. Так, маг, карта маг, це про творчість. А зараз а, творчість, а, у вас якісь ідеї можуть виникнути, а, і у вас є все для того. Можливо, десь вже була якась ідея, а, якісь творчі колаборації. І ця ідея, у вас є вже все для цієї, для виконання цих ідей. Якісь, бачите, тут карта маг, вона завжди говорить, от іде така інформація про те, що маючи якісь ідеї, у вас є все для втілення цих ідей. Ви маг, ви творець. І тут справа тільки за вами, наскільки ви собі можете дозволити і повірити в себе. Це карта, ну, і віри в себе також, що ви можете, ви е, маєте все для цього, вам тільки треба починати вже робити. Це карта також номер один, це коли є ідея і є все для втілення цієї ідеї. А, і ви можете, вірте в себе, починайте зараз, дуже хороша буде енергія для починання. Так, діви, дорогесенькі, карта Таро для вас на молодий місяць. А, карта башня, це коли йде щось не по плану. Це також енергія перемін, великих перемін. Можливо, зараз проходите такий непростий шлях трансформації. А якась трансформація йде в вашому житті, можливо, ментальна трансформація, щось ви переосмислюєте, якісь ситуації в вашому житті вам підкреслюють це, коли йде щось не по плану. І також це карта, можливо, просто фізично в цей момент може автобус невчасно прийти, літак запізнитися, Щось таке, що від вас не залежить. Або ви щось передумаєте, мали якусь думку, а потім раз і передумали. Може бути про вас, що ви передумаєте, переплануєте щось, переробите. Або, можливо, хтось із ви з кимось домовилися, а хтось передумав. А це така карта, що щось може піти не по плану. Давайте вам ще, дорогесенькі діви, витягнемо ще одну карту на молодий місяць. Так. І тут слухайте свою інтуїцію, довіряйте Всесвіту, ви під наглядом вищих сил. Це карта нічної жриці, карта тарологів, людей, які... Ну і взагалі карта, коли ми довіряємо життю, життя за нас. Що б от зараз по цій карті не, а, там не пішло не по плану, не по вашому плану, життя не помиляється, значить для вас це був кращий варіант, тому що це карта інтуїції, карта, коли ми не бачимо ситуації, але і думаємо, що, можливо, це проти нас, а насправді це для нас все, для нас на краще. Терези, для вас карта на молодий місяць. Так, дивимося. Королева, королева чаш. Це чудова карта. Така жінка буде у вашому житті. Жінка чи, можливо, людина, яка живе душею, людина, яка вміє вислухати, яка вміє дати слушну пораду. Це фахівець, це, можливо, лікар, до якого ви звернетеся чисто для перевірки свого, для чергової перевірки аналізів. І вам скажуть, все добре, чи, можливо, це ваша подруга, ви зустрінетеся, і, можливо, ця людина дасть вам дуже хорошу якусь пораду або вас вислухає. А давайте ще одну карту витягнемо. А, трійка – це плани. Плани на майбутнє, плани про подорож. Можливо, це людина, з якою ви будете планувати свою подорож, їхати, або вам запропонують, або скажете, я там хотіла кудись їхати, не мала з ким. І е, прийде людина, яка вас підтримує. А можливо, це бізнес, якісь ідеї, які а, ви будете м, обговорювати з такою людиною, або планувати щось разом. Трійка – це ідеї. Це коли ви вже щось починаєте робити і маєте підтримку. Скорпіони, дорогесенькі, для вас. Так, карта на молодий місяць. Четвірка. Тут іде енергія, що вам щось пропонують, але ви вже не хочете Тут людина вже хоче в відпустку, скажімо так. Пропозицій багато, роботи багато, але людина вже не хоче, людина хоче у відпустку. Це, можливо, і дійсно час для ем, перезагрузки, відпочити, релакснути. Постарайтеся зробити таке свято собі хоча б на один день, щоб перезагрузити свою енергію, тому що, а можливо, це і карта відпустки, і як довготривалої, так і не дуже довготривалої, коли вам хочеться перезапустити свою енергію, передумати щось, і це карта відпустки в основному. Розробіть собі таку радість, відпочиньте від, від ідей, від інформації. Ось така порада вам, скорпіони, на молодий місяць. Стрільці, вам, дорогесенькі, карта на молодий місяць. Так, дивимося. Королева, королева Пентаклі. Це також людина така, можливо, знаку зодіаку Козиріг, Тілець, земних знаків зодіаку Діва, яка буде присутня в вашому житті в даний момент. Людина така дисципліни. І щось ви будете разом робити, творити. Кудись ви будете, можливо, іти, будуть якісь ідеї. І ця людина може бути і ваш тренер, чи, можливо, ви отут і на танці підете, чи будете мати якусь колаборацію по бізнесу з людиною, бо все ж таки вісімка пентаклів – це коли вам платять за майстерність і ви людині платите за майстерність. Однозначно, можливо, ви просто підете до косметолога, до людини такої, якій ви будете щедро платити за її роботу, або, можливо, це буде такий хороший клієнт для вас, який оцінить вашу роботу, і у вас буде мотивація ще, ще буде мотивація і багато клієнтів, тому що тут вісімка – це коли є багато клієнтів, потік клієнтів, це карта щедрості. Так, Козироги, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Козироги, дивимося. Чудова карта, карта, коли ви оточені таке коло любові, карта подарунків, карта е, якихось спогадів приємних. А можливо, людина така появиться в вашому житті з минулого, це така карта трошки минулого, ви будете, е, приєм, будете мати такі приємні емоції. Це приємні емоції з минулого, як зустріти однокласника, однокласницю, з якими довго не бачилися, але дружили. Це також як побувати в місцях а, до свого дитинства. Взагалі така а, Карта, коли ви попадаєте в таке коло любові, що вам дуже-дуже приємно, і ви відчуваєте, що вас люблять, як маленьку дитинку. Така внутрішня маленька дитинка завжди чекає, коли її обнімлять, полюблять. І якщо ви нікуди от не попадете в такі ситуації, поговоріть зі своєю внутрішньою маленькою дитинкою, чого вона хоче, побалуйте її в цей момент. Так, козироги, водолії, дорогесенькі, для вас карта Таро на молодий місяць. Трохи вітер хоче карти мені позабирати. Паж. Паж – це якась ідея, коли ви горите якусь ідею, якісь починання, нові починання, щось хочете вчитися, щось хочете кудись йти. І тут, звичайно, ще йде енергія такої молодості, можливо, радість за ваших дітей, якісь досягнення ваших дітей, чи опіка над вашими батьками. Це люди, пажі, це ще коли ви опікуєтеся своїми батьками, людьми, які потребують вашої опіки. І ви від того получаєте багато-багато задоволення. Це карта задоволення, карта вогню і м, такої внутрішнього такого стану, внутрішнього, коли ви горите тим, що ви робите, чи ви йдете вчитися, чи ви щось зробили, такі про добрі ваші справи, які вас мотивують стати кращими. Дуже хороша енергія, чудова. Риби, для вас карта на молодий місяць. Дорогесенькі, дивимося, що енергія молодого місяця принесе вам. Хочеться спокою, можливо, вам зараз в даний момент хочеться просто виспатися. Карта відпустки, хочеться у відпустку виспатися. Дивимося далі. Ще одну карту для вас витягну, тому що відпустка вам необхідна і у вас є ідея, якась ідея. Тут вам треба перепочити, але ви горите якоюсь ідеєю, кудись ви вже мчите, щось ви хочете робити, але відчуваєте, що ще треба набратися сил. Тож перед тим, як щось почати, спочатку справді відпочиньте, порелаксуйте або просто виспіться і то починайте. Риби завжди повні ідей, кудись бігти, щось робити. Тут чудова енергія йде, так, звичайно, робіть, ідіть, але тут що хочуть порадити вам карти. Візьміть такий невеличкий собі перепочинок, перезагрузіться або просто виспіться. Ось такі поради для вас від карт Таро на молодий місяць, на енергію молодого місяця в серпні. А я вас люблю, обнімаю. До нових зустрічей!